Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я хочу запросити вас на заняття з розвитку мовлення.
Ось і зимонька до нас прийшла, багато діткам радості принесла. Малята, а ви любите зиму? А за що ви любите зиму? Напевно, за чудові зимові свята, подарунки та веселі зимові розваги. Малята, а які саме зимові розваги ви знаєте? Давайте пограємо в гру і пригадаємо зимові розваги. Я буду починати речення, а ви продовжуйте. Тільки взимку можна. Так, лише взимку можна. Тільки взимку можна. Лише взимку можна. Молодці, малята! Ось такі вони чудові, захоплюючі, веселі зимові розваги. Але перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати. Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Зима веселощів пора, та щоб бідою не скінчилась гра, коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки. У голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка, хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, тверда, холодна дуже, пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди, адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка. Може враз вона зламатись, з усіма це може статись, провалиться можна в лід, пам'ятать про це всім слід. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком її запорошило, та обережність допоможе і врятувати діток зможе. Побачив кригу, не спіши, тихенько йди і не біжи. Якщо хтось впав, то ти не стій, допоможи йому мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почались сніжні вечірки. Той санчатами біжить, згори ось цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба, ох і весела в діток гра, щоб вона така й лишалась і щоб лихо не вмішалось. Треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. Ось такі мої поради. Правила безпечної поведінки всі малята повинні знати. Щоб зима весела була і слізок нікому не принесла.
До побачення, малятка, до нових зустрічей!